Знаєш так, шановні, сняв, але нічого не на відео не знімав. Так, у мене ось така штучка. Ось така. Даже не знаю, як вона там відкручується зсередини чи не відкручується. Як оця штука знімається, хтось знає. Це таке. Відкрутив я. Я. Як би вам показати. О, О, ось таку штуку. Поняли, да? Це вона от сюди йде. Ні. Сюди в барабан. Отак. А цю штуку я відкрутив от такою приспособою за двісті п'ятдесят гривень. Оце йде в комплекті. І собачка. І треба було знайти шайбу, щоб з іншої сторони стопорнути, щоб не подерти внутрішній стакан. Типу, типу ось цей внутрішній стакан. Він ніби в мене нормальний. Але реально цікаво, блін, тут цю пружинку ще треба якось так цікаво зняти. Бачите, що тут є? Тут взагалі якась... <laughs> Що це? Стопор якийсь, коротше. А ну тако. О. Інтересна штука, так? Цікаво, як дійсно це знімається? Я щось бачу, що всередину щось там совають, але... Чи це ж туди далеко треба, да? Ну так, далі буду знімати. Так, ось таке масло. От. Збираю. Тут чуть-чуть капнув. Блін, неудобно телефон тримати і цей. І ставимо ось так. Па-бам. Па-бам. Все, поставив. Собачки треба було зсередини почистити. Ну, все. Бо ось тут я запхав цю тряпку і там, е, бачите, ржавчина була. Ладно, так. Далі беремо колечко. Можна його трошки чуть-чуть так чик-чик, типу при, приплюснути, щоб воно найкраще було. Так, вибачаюсь, одною рукою це не зроблю. Слухайте, а я тільки що грався, да? А виявляється, це не так то й просто колечки ці поставити.
Дивіться, бачите? Дайте я стопорну зараз, чекайте. Хопа. Бачите? Воно починається ось тут і закінчується ось тут. Тобто треба дивитись, щоб ваше це кольцо не було поверх цього. От воно, воно має, я так поняв, от бути. От. Тут і тут. Типа, ну ви зрозуміли, да? Така перемичечка тут. Тобто тут воно не з'єднане, просто при, притиснуто. І, бачите, працюють ідеально. О. О, о, а це воно так і має робити. О. Так. Бачите. Прикольно, бачите, я думав, що тут нема нічого, бо я якось касету розбирав. Точніше, не касету, а тріщотку, то там сплошна херня. А що ж то за дирка так? Коротше, просто якась штука. Коротше, поклав чуть-чутечку смазки, чуть-чутечку таку. Там майже не видно, але я не думаю, що там багато треба, там є. Ну що, пацани? Гарно. Думаю, нормально. Тако легесенько тут змастив, чисто так, щоб воно й не видно. Чисто смазочка така, все. Дивіться, братва, що я зробив на цю штучку. І зараз буду сюди робити. А це отак. Я би вам показав, як я це населяю, але руки зайняті будуть. Короче, пацанва заклав офігенно. Сейчас смотрите. Ова. Блін, перший раз в житті це роблю. Опа-па, опа-па-па-па. Опа-па-па-па. Та ти шо, та ти шо. Блін, надіюсь, було видно, бо я камеру не тримав, а тримав це, ви поняли. Щоб страшно не було. Ну, мені подобається, як воно щелкає. Так, що це далі робити? Закручувати цю штучку. Братва, закрутив я цю штучку від руки тако. Всім, так, знаєте, чик-чик-чик-чик-чик-чик. І. Блін, щось. Я, кстати, одну цю забрав. Зараз, зараз, секундочку, покажу вам. Одну цю штучку. Ого-го! А я ці штучки не поклав.
А, блін, а я. А я ще. А, я ще думаю, що ж це? Все, зараз поставлю. Коротше, планую одну забрати. Блін, пацани і дівчата. Бачите, ось цю одну штучку забрав. Ви знаєте, в принципі, хто розбирав. Ай-яй, чекай, чекай. Отаке. Отаку штучку одну забрав. І я вам скажу, тільки що ще був шат. Ще був шат тільки що. Я оцю штучку затягнув потужно. Потужно. Я вам скажу, що шату нема. А, трошки є. Ну, я б це... І то як в якому місці. Коротше, я б це... Я б це назвав завод. Реально стало як завод. Ну, пач. Ну, можна. Я не знаю, як нова працює, ну... Ну, блін, ну реально майже нема. Тобто, це перший раз я ремонтую. Я на ній проїхав, ну скільки? Ну, нехай чотири сезони. Ну, не знаю, може... Ну, може, ну, може там до чотирьох тисяч кілометрів. Блін, ну чітко. Зараз попробую ще чуть-чуть підтягнути, якщо хватить сил. Ти, блін, результатом я не то що задоволений, це просто, якщо воно, якщо воно далі буде ходити, як треба. Та ви що? Так, як вона їхала. Ну, бо мені подобається, як вона їхала. Десь, та ти що, блін, крутиться просто пісня.